Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора на околиці Києва пролунали вибухи в районі Кільцевої дороги на території Державного науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес. Сталася пожежа, є постраждалі. Знову незрозуміла ситуація, яка вказує на кротів, але про все по порядку. Пожежа в результаті невстановлених вибухів у районі Кільцевої дороги в промзоні на ділянці, що перебуває на території області. Всі служби на місці, інформація по постраждалих наразі не надходила. На території Державного науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес у складському приміщенні виникла пожежа. Інформація про причини уточнюється, однозначно не приліт. Є постраждалі працівники експертної служби, понад двадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки гарнізонів Київської області та міста Києва задіяні до гасіння вогню. Клименко попросив громадян задля безпеки не наближатися до місця пожежі. У Києві повітряна тривога не була оголошена, але в Київській області оголошена. Знову склад поліцейський та з гуманітаркою збіг, що там методично вони в різних областях горять. Чим більше Єрмак знає про плани Зе Ес У, тим гірше для України. Згадайте, як вдало пройшла операція на Харківщині, коли Єрмак про неї не знав, а як туго йде зараз наступ, пише Євгеній Бачев. Подумайте, керівник Офісу президента, яке відношення він має до Зе Ес У? Він що, великий військовий фахівець з багатим досвідом? Навіщо Єрмаку потрібне влазити до справ Зе Ес У та ще намагатися розповсюдити свій вплив на їх керівництво? Якщо правильно надати відповідь на це запитання, то буде зрозуміло, кріт Єрмак чи ні. Анастасія Мельниченко паралельно зазначає. Тут в мережі постало запитання, хто такий Єрмак. Це запитання вчергове постало після того, як з'явилося повідомлення про таємну зустріч в Копенгагені, на якій, окрім Єрмака, були присутні представники так званого глобального півдня, до якого належать, зокрема, Китай, Індія, Бразилія і ПАР. Московію виносимо за дужки. Звісно, таємною ця зустріч назвати складно, бо про неї стало відомо відразу, як Єрмак попхався до Данії. Така собі таємність. Всі ми знаємо про мирні пропозиції, з яких до нас зверталися представники Китаю, Бразилії та ПАР. Ці мирні плани Україна відкинула, однак, як бачимо, є продовження. Оскільки ми не в курсі, що у дійсності відбувалося на цій зустрічі, ми ж пам'ятаємо, зустріч таємна, то кожен вигадує власні варіанти тем, які обговорювалися представниками цих країн. Можливо, Єрмак вмовляв китайців, індійців, африканців пристати на бік України. Можливо, навпаки, ці країни схиляли Єрмака до прийняття їхніх планів, тобто здачі України.
Звісно, другий варіант неприйнятний, навіть якщо влада почне готуватися до мирних перемовин з московитами, ані суспільство, ані армія цього не підтримає. Однак, як би там не було і що б не означали ці таємні переговори, мене, як і багатьох українців, хвилює питання, хто такий Єрмак, чи дозволяє його посада керівник Офісу президента самостійно проводити зустрічі з іноземними представниками і вирішувати питання, які мають відношення до безпеки України. Можна згадати, що Єрмак входить до складу ер ен бе у, однак навряд чи і це є підставою думати, що приналежність до цієї структури надає йому високі повноваження, хіба що посаду керівника Офісу президента України сучасна влада трактує як посаду президента номер два чи якось так. В той же час телеграм-канал «Миш з Офісу» пише: не здається вам співпадінням перед контрнаступом зе ес у дуже багато влучань у склади, про які ніхто не знав, крім вищого керівництва. Ми ні на що не натякаємо, але Хмельницький говорить сам за себе. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.